І так, всім привіт! На каналі Своїми руками. Значить, сьогодні в серії у нас Renault Megane 2. Планове обслуговування ТО. Значить, перевірили по днищу, скрізь попідтягували всі болтики, змазали дверні замки. Все плавно, гарно, красиво закривається, проте в нас є помилка. Зараз заведемо автомобіль.
Лишилися і взагалі нічого не кажуть.
Так, що ми бачимо? У нас загорівся сервісний ключ. Також у нас світиться подушка Airbag. Ось ми бачимо, подушка Airbag. Десь є проблема. Раніше в ДТП автомобіль не участвував, значить, подушки всі на місці, але подушка загорілась. Є проблема. Зараз будемо розбиратися і покажу, в чому саме проблема. І так, сіли ми в автомобіль, карточку нашу вставили. Значить, я вже розібрався з проблемою, заводимося. Загорілася наша приборочка вся. Дивимося, все у нас потухло. Красота, красота. Значить, показую, в чому була проблема. Значить, якщо у вас автомобіль, ну, відносно новий і в хорошому стані, ви знаєте, що він в ДТП не був, ви користуєтеся ним обережно, акуратно, щоб вийшов подрульовий шлейф із ладу, ну, це мало ймовірно. Може бути таке, але це в останню очередь вже перевіряємо. В такому плані. Так. Зараз глушимо і показую, розказую, що було. Значить, дивимося. Загоралася подушка airbag. Знімаємо оцю фішку, витягуємо, дивимося, бачите, там фішка є. Так само і з тієї сторони. Це як провести діагностику без комп'ютера. У мене комп'ютер є, але немає шнура для підключення даного до бортового комп'ютера, щоб считати помилку. Тому що ми робимо? Відключаємо цю фішку. Відключили, включили, відключили, включили декілька разів. Так само і по інших дверях, так само фішки. Основною з причиною, значить, дивіться, показую під сидінням. Ось, бачите фішечки? Під сидінням водія є такий дріт, провід. Ми його витягуємо і, відповідно, відключаємо. Мені, значить, допомогло оце відключення цієї фішки. Ці не дали результату. Відключення оцієї фішки допомогло. І, як не дивно, дивіться, зняв задню полку. І, як не дивно, дивіться, бачите, контакт. Так, фокус, давай, воно, синьо-жовтий контакт. Я його відключив, він був окислений, і це була причина, чого горіла наша лампочка airbag. Відключаємо всі фішки по черзі. Одну двері, другу двері, підключили, включили, підключили, включили. Фішки відключати тільки в тому випадку, коли автомобіль заглушений. Не можна відключати, коли автомобіль заведений.
Включили фішку, завели, поробив хвилину. Якщо проблема, скажімо так, зникла, вона відразу тухне, лампочка, навіть скидати помилки не треба. Якщо проблема залишилася, лампочка горить далі. Переходимо потім, відключаємо під сидінням. Декілька разів подивилися, почистили, чи немає цього окислів. Ну, в будь-якому разі ми відключили, включили, відключили, включили, переставили, завели, дивимося, проблема зникла. Все, це вирішення проблеми. Тож не спішіть знімати руль і заказувати новий шлейф. Новий шлейф досить таки коштів вартує, тому зробіть елементарну діагностику своїми руками, і ви побачите, що в більшості випадків буде проблема вирішена. Дякую за перегляд, ставте пальці вгору, підписуйтесь. Всім добра.